Всім доброго дня, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні я хочу показати вам ось такий візерунок. Візерунок з ажуром у вигляді листочків. Дуже красивий, ефектний. Візерунком цим можна робити якісь елементи вставки, а можна в'язати і повністю виріб, чому б і ні. Рапорт цього візерунку складає 25 петель і 8 рядів. Перший ряд візерунку. Першу петлю знімаємо, 5 лицевих, 2 петлі разом лицевою з нахилом вправо, одна лицева, 2 петлі разом лицевою з нахилом вправо, одна лицева, накид, лицева, накид, лицева, накид, лицева, накид, лицева, 2 петлі разом лицевою з нахилом вліво, лицева, 2 петлі разом з нахилом вліво, 5 лицевих. Кромкова петля виворітня. Другий ряд візерунку ми в'яжемо всі виворітні петлі. Першу петлю знімаємо і в'яжемо всі петлі виворітні. Накиди також пров'язуємо виворітніми петлями. Третій ряд візерунку. Першу петлю знімаємо, 4 лицевих, 2 петлі разом лицевою з нахилом вправо. Я перевертаю петлі, щоб не були схрещені. Лицева. Знову 2 петельки разом лицевою з нахилом вправо. Лицева, накид, лицева, накид, 3 лицевих, Накид, лицева, накид, лицева. Дві петлі разом лицевою з нахилом вліво. Одна лицева, дві петлі разом з нахилом вліво. 4 лицевих. Кромкова петля виворітня. Четвертий ряд візерунку в'яжемо так, як другий. Всі петлі виворітні. Першу петлю знімаємо і в'яжемо всі петлі виворітні. П'ятий ряд візерунку. Першу петлю знімаємо, 3 лицевих, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, одна лицева, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, лицева, накид, лицева, накид, 5 лицевих, накид, лицева, накид, лицева, дві петлі разом з нахилом вліво, лицевою, одна лицева, дві петлі разом лицевою з нахилом вліво, 3 лицевих, кромкова петля виворітня. Шостий ряд візерунку в'яжемо так, як четвертий і другий. Всі виворітні петлі. Кромкову знімаємо і в'яжемо всі виворітні. Сьомий ряд візерунку. Першу петлю знімаємо, дві лицевих, дві петлі разом з нахилом вправо, лицева, дві петлі разом з нахилом вправо, лицева, накид, лицева, накид, 7 лицевих, Накид, лицева, накид, лицева, дві петлі разом лицевою з нахилом вліво, лицева, дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицевих, кромкова петля, виворітня. Восьмий рядок ми в'яжемо так, як шостий, четвертий і другий. Всі петлі виворітні. Ось такий візерунок у нас виходить. Ось це ми пров'язали рапорт візерунку. І так, повторюючи, з першого по восьмий ряд у нас вийде ось такий цікавий візерунок листочками. Дуже красивий і, як на мене, нескладний. Сподіваюся, що все було зрозуміло. Кому сподобалося, ставте вподобайки, коментуйте, мені буде дуже приємно. Всім гарного дня і до зустрічі на моєму каналі.